Скільки дадуть за вбивство сина, батька та побратима, який потрапив під гарячу руку керівника, рідні загиблого прийшли почути на відеоконференцію. Транслюють судове засідання прямісінько з Артемівська. Головуючий повідомляє.
Обставиною, що пом'якшує покарання обвинуваченому Зикову на підставі частини другої статті шістдесят шостої Кримінального кодексу України, суд також визнає вчинення злочину обвинуваченого внаслідок емоційної напруги.
Учасники конфлікту, який виник між керівником і вже застреленим підлеглим, бачили все на власні очі й не втямлять, як не врахували їхні свідчення.
Офицер подсудимый, уже осужденный, назвал э, Андрея Кныша дебилом. Ну и это все его слова относились ко всем ребятам. Я все это лично был на построении Полешко, я лично доставлял в госпиталь, лично его откачивал. Я считаю, это было убийство.
Его судили за якобы, что он не умеет обращаться с оружием. Расстрелять ребенка впритык за двух слов. Взяли и убили пацана. Три года. Что это за вирок такий? Ганьба этому суду.
Сторона звинуваченого такі закиди родичів спростовує. Мовляв, експертиза довела вбивство неумисне.
Даже судебно-психологическая экспертиза, эксперт сделал заключение, что это было спонтанное проявление, неожиданное, спровоцированное по факту потерпевшим.
Слідство тривало майже рік. За цей час змінилося п'ять прокурорів. Родичі загиблого мають намір оскаржувати вирок суду. Вимагатимуть покарати капітана за умисне вбивство. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков. На часі новини.